Добрий день, малята! Давайте разом пізнавати світ. Дітки, давайте пограємо в гру. Що зайве? Що ти бачиш на зображенні? Назви одним словом. Так, це фрукти. А зайвий тут олівець, вірно. Що зображено тут? Так, це звірі, а зайвий тут гриб. А це що? Так, вірно, це посуд, а зайвий тут ключ. Тут зображені меблі, а зайва подушка, вірно, дітки. Це квіти, але зайвий тут метелик. Це головні убори, але зайва тут шкарпетка. Це, дітки, взуття, але зайвий тут листочок. Це наші улюблені іграшки, але зайва тут квітка, вірно. Дітки, ви молодці. Дякую вам за увагу.